Одна з актуальних проблем КП «Теплокомуненерго» в період підготовки до нового опалювального сезону – це великі суми боргу від населення за спожите тепло у минулих роках. Станом на початок жовтня ця сума становить вже понад 100 мільйонів гривень.
Станом на сьогоднішній день близько 130 мільйонів загальної заборгованості населення за отримані послуги з теплопостачання, серед яких 15 мільйонів – це заборгованість людей, приміщення яких обладнані автономними системами опалення. Інша заборгованість – це люди, які отримували комунальну послугу з постачання теплової енергії централізовано до своїх осель.
Невиплати споживачами за послуги опалення створюють значне навантаження на теплогенеруюче підприємство. Під час опалювального сезону «Теплокомуненерго» застосовує різні підходи для врегулювання ситуації з боргами. Наприклад, договір реструктуризації, який дозволяє виплачувати заборгованість частинами. Систематичним боржникам підприємство надсилає попереджувальні листи. Якщо жодної реакції на них немає, «Теплокомун» звертається на споживача до суду.
То звертаємося до суду, виграємо справи і за централізоване опалення, і позиваємося до тих власників приміщень з автономним опаленням. Тобто процес цей відбувається. При наявності судового рішення ми звертаємося в Державну виконавчу службу для примусового стягнення заборгованості. Сума штрафу вона зростає, Державна виконавча служба стягує свої 10%, а також плата за вчинення виконавчих дій. Також до цього додається судовий збір, штрафні санкції, які зараз ми пеня 3% річних та все інше. Всі наші витрати, тобто, компенсуються потім споживачами примусово.
Теплогенеруюче підприємство також дякує усім споживачам, хто, навіть перебуваючи за кордоном, сплачує нараховані кошти вчасно.
Деякі споживачі, які взагалі можуть платити раз в рік, ну це більшість таких, які мешкають за межами території України, які навідуються в місто раз у рік або два рази в рік. Є споживачі, які протягом року сплачують всю суму, нараховану за опалювальний період. Тобто вони розбивають, самі бачать по своїм надходженням, по своїм доходам і розбивають. На це ми теж реагуємо досить лояльно. Тобто ми завжди йдемо на зустріч споживачам. Окремо хотілося б подякувати тим споживачам, які своєчасно сплачують, постійно сплачують за отримані послуги, адже від їхньої сумлінності і виконання договірних зобов'язань залежить стале і повноцінне функціонування нашого підприємства.
«Теплокомуненерго» зазначає, що підтримка з боку споживачів суттєво допомагає стабільній роботі тепломереж, що сприяє вдалому проходженню опалювального сезону та забезпечення теплом кожної оселі.